Привіт, друзі! В цьому відео хочу показати вам дуже крутий і актуальний сайт, який ви не знайдете взагалі на просторах Ютубу та інтернету. На цьому сайті показано всі актуальні зв'язки по арбітражу, де можна в моменті ловити спреди від п'яти до шести відсотків. Також де вигідно можна застейкати свій долар п'ятсот-шістсот відсотків на три дні, і різні лаунчпули та лаунчпади. Тобто цей сайт підійде як для новачків, так і для опитних криптанів. Тому дивись відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Тут я показую абсолютно все до деталей. Також не забувай ставити лайк та підписуватись, щоб більше людей побачило це відео. І приємного перегляду!
Ось ми перейшли на сайт і будемо детально зараз розбирати цей сайт по полочкам. Тобто, е, найголовніше на цьому сайті нас цікавить це арбітраж, тобто він йде основою цього сайту, можна ловити дуже великі спреди, тобто шість відсотків, шість відсотків тут, напевно, саме більше, шість-сім, ось таке. І тут також зліва можете побачити різні вкладки, про них ми поговоримо чуть пізніше і розберемо детально абсолютно цей арбітраж, як з ним працювати. А далі перейдемо одразу до доступні інвестиції вкладка. Тут ви можете побачити, е, взагалі новини від даного сайту, наприклад, е, стейкінг тон від дев'яно-, під дев'яносто один відсоток або легкі гроші. І тут, е, він все розписує, що можна зробити, і також ви можете це повторювати і також на цьому заробляти. Далі, вкладка стейкінг. Вона підійде більш, е, для тих, в кого є вільний U S D T. Тобто ви можете, е, наприклад, ви маєте тисячу доларів, ви хочете їх вигідно вкласти, але банк дає там десять відсотків на рік. Ну, грубо кажучи. Ви переходите на цей сайт, дивитесь, ага, тут на що? шістсот відсотків на два дні. Тобто ви можете тих тисячу доларів вложити під шістсот відсотків на два дні, тобто на Мексі. Далі ви їх виводите з Мексу, зареєструєтесь наново там на Bybit, наприклад, і вводите далі там на п'ятсот п'ятдесят п'ять відсотків на два дні. І все. І так, типу, з цим працювати. Також можна різні монетки купувати і тим самим, м, також їх стейкати. Тобто якась монетка біо на G T E, ви можете її купити і зразу закинути під цей стейкінг. Це дуже вигідно і можна також на цьому заробляти. Далі перейдемо на криптопозики. Е, Тут ви можете брати на біржах, е, типу кредит, але щоб брати кредит, вам потрібно мати гроші. Ну, типу, це, це невигідно, я б сказав, типу, я цим би не користувався. Але кому цікаво, можете собі детально подивитися, як це все працює. Далі лаунчпули.
Вони підходять більш для новачків, так і для опитних, тому що можна заробляти без вложень або з вложеннями. Тобто дивитесь, де нагорода є саме більше, наприклад, ось тут п'ятсот дев'ятнадцять тисяч доларів буде нагорода, а тут взагалі невідомо. Тобто, як з цим працювати? Дивитесь, ага, Redcoin, G T E, період активний. От тут активний, де дивитесь, заходите потім на цей G T E, вкладку відкриваєте лаунчпули і дивитесь, які там критерії потрібні для лаунчпулів. Взагалі, бувають різні критерії, можна безкоштовно, а можна з грошми, там потрібно, по-моєму, від двадцяти чи від ста доларів, щоб зайти. Але е, бувають різні лаунчпули і можна е, типу, заробляти на цьому різно. Тобто, наприклад, тут можна, наприклад, кинути під стейкінг монету і чекати, типу, з завершення даного періоду і на цьому потім заробити. Коли завершиться період, вам насиплять якісь монети. Далі перейдемо на премаркет. Премаркет – це токени, які тільки е, мають торгуватися на біржах, тобто вони, е, по них були якісь аірдропи, е, виконувались по них аірдропи, і потім вони виходять на премаркет. Тобто ціна може бути на премаркеті або завишена в два-три рази, тобто ви можете купити його, цей токен дорожче в два-три рази, або наоборот дешевше в два-три рази. Тому, тому що типу невідомо, яка ціна буде, але приблизно тут показано, яка ціна буде на біржах. Тобто ви можете собі глянути і купити. Наприклад, ось цей сайт, наприклад, Linea. Цей токен, якщо я не помиляюся, він вже є. Наприклад, заходите на цей сайт, тут ви реєструєтесь через MetaMask, якщо я не помиляюсь, можна. І купуєте цей токен. Тут взагалі різні токени, і цей сайт теж дуже корисний. Ви можете ним користуватися. Далі таблиці. Тут взагалі долар під, під депозит, в яких українських банках можна покласти. Ось тут все пише. Ціна, ціна долара. Також можна заробляти на арбітражі на пі ту пі. Типу, купити дешевше, продати дорожче. І ось так в цій таблиці можете орієнтуватися. Де придбати валюту онлайн. Ну, я думаю, тут вам немає що показувати. Тут ви, думаю, самі все розберетесь. Перекази за кордон, де можна за кордон переказувати. Ну, коротше таке, це більше працювати з фіатом. І хто цим займається, я думаю, цей сайт буде дуже корисним. Далі курси банків.
Тут так само, де банки купують, де продають, тобто в, в картках і готівкою. Тут все все є, актуальна інформація, за який період часу і тому подібне. Так, тоді перейдемо до найголовнішого, це арбітраж. Як на цьому заробляти взагалі? Перейдемо спершу на вкладку, наприклад, Long плюс Short. Long плюс Short. Так, фандинг. Е, пояснюю я коротко, щоб ви просто зрозуміли, як це працює. Цей спред, він йде в моменті, типу зараз цей спред. Ой, чекайте. Е, це спред фандінгу, тобто ось цього фандінгу, який дається раз в одну годину. А це спред йде річний, тобто за рік, а це за двадцять чотири години, щоб ви просто розуміли. Далі, ти відкриваєш лонг на одній біржі, наприклад, на ф'ючерсах, і одночасно відкриваєш шорт на іншій біржі. Тут прибуток не від різниці цін, а від фандінгу. Якщо фандінг позитивний, платять гроші лонгерам, тобто ти заробиш, якщо ти у шорті. А якщо негативний, платять шортерам, ти заробиш, якщо ти у лонгу. Тобто, незалежно від руху ціни, ти можеш стабільно отримувати відсоток за рахунок фандінгу. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас тут фандінг позитивний, тобто, де у нас позитивний? Немає у нас тут позитивного фандінгу. Ага, ось тут. Ось тут у нас позитивний, так. нуль нуль шістдесят чотири. Тобто ми на даній біржі переходимо сюди. М, так. Ти тут маєш на біржі поставити лонг. Тобто на KuCoin ти ставиш лонг, і фандінг йде негативний. Тобто тобі платять шортера. А ось тут на H T X ти відкриваєш шорт, бо тут фандінг позитивний, і тобі платять тим, е, ти, і тобі платять ті, що у лонгу. Тобто заходимо сюди одразу, і цей спред фандінгу, тобто один процент, ти отримуєш. Як з цим працювати? Тобто беремо біржу KuCoin і H T X. Далі на KuCoin ми відкриваємо лонг позицію. Тут у нас пише лонг, відкриваємо лонг позицію, наприклад, на п'ятдесят доларів. Ну, ми не будемо тут відкривати, тому що в мене немає KuCoin, я з KuCoin взагалі не працюю. Відкриваємо, наприклад, лонг на п'ятдесят доларів і обираємо якесь там плече, наприклад, п'яте. П'яте плече.
І тим самим відкриваємо одразу на п'ятдесят доларів шорт-позицію на даній біржі. І тим самим, і то саме плече вибираєте, і тим самим ми кожну годину будемо отримувати даний фандинг. Тобто цю різницю нуль вісімдесят дев'ять відсотків, яка зараз є. Тобто він зменшується. І будемо чекати, коли ціни на біржах зрівняються, і тоді фандинг просто пропаде. Кожну, кожну годину вам буде, буде начислятися енна кількість грошей, тобто або п'ять, або десять, або двадцять доларів, в залежності від вашої суми. Ось так працює фандинг. Тут актуальні монети, тут фандинг, наприклад, чотири години, кожні чотири години ви будете отримувати кошти. Тобто, ну, найвигідніший, на мою думку, фандинг — це кожну годину отримувати кошти. Ось так він працює. Далі. Перейдемо на вкладку Long плюс Short Spread. Це арбітраж цінової різниці. Тобто, ось цей чистий спред три сорок відсотка. Ти береш лонг на біржі, де ціна нижча, і одночасно відкриваєш шорт на іншій біржі, де ціна вища. Прибуток, різниця між цінами, тобто спред, ось цей три сорок відсотка, коли він вирівнюється. Це, це, коротше, класичний арбітраж, купив дешевше, продав дорожче, при цьому хеджуючи ризик е, напряму ціни. Тобто так само відкриваєш е, лонг тут, наприклад, переходимо сюди, відкриваєш лонг на цій монетці, і так само відкриваєш шорт на, на, на цій біржі по цій самій монеті, наприклад, ось тут. І, е, і потрібно це робити на одну і ту саму ціну, це обов'язково. І тим самим ти м, вирівнюєш позицію. Тобто, коли ціна дойде, наприклад, як ви можете побачити, тут нуль двадцять три ціна коштує, тут просто дані оновляються, наприклад, тут нуль двадцять чотири двадцять п'ять, тут нуль, а тут нуль двадцять три сорок шість. І тим самим ви відкриваєте, ціна буде зрівнюватися. Як ви, наприклад, відкрили тут шорт, наприклад, ось двадцять чотири двадцять п'ять, а тут лонг двадцять три сорок, сорок сім. Тобто ціна буде рівнятися, тут лонг буде йти, ви будете заробляти, а там шорт буде, буде йти, ви будете заробляти і там, і там. Е, надіюсь, я, <laughs> я детально все пояснив в цьому прикладі, що ви, типу, зрозуміли. Ціна буде рівнятися, наприклад, йти нижче до, ось ця ціна двадцять чотири тридцять п'ять, вона буде йти нижче до двадцять три п'ятдесят сім, а двадцять три п'ятдесят сім буде йти вище до двадцять чотири тридцять п'ять. І, і тим самим ви будете заробляти і на шорту, і на лонгу. Типу, надіюсь, ви зрозуміли мене. Далі.
Е, третя вкладка в нас Spot плюс Short Funding. Ти купуєш актив на споті, володієш реальною монетою і одночасно відкриваєш шорт на ф'ючерси. Таким чином рух ціни нейтралізований, а заробіток йде виключно з фандингу, якщо він позитивний для тебе. Це безпечніший варіант, бо в тебе є реальний актив на споті, який перекриває ризики. Тобто, е, я надіюсь, я все правильно пояснив вам, тому що е, актив на споті ти купуєш ось тут, на BigBet, наприклад, ось ця монетка. Е, де? Дивимось. Вона коштує, переходимо сюди, один нуль сорок один вона коштує. Ми її купуємо, там, наприклад, так само будемо робити все з п'ятдесятьма доларами. Купуємо на п'ятдесят доларів і заходимо на ф'ючерси, де ціна цієї монети коштує скільки? нуль сорок два. І ми ставимо тут шорт. Ми ставимо просто тут шорт на, на тих самих п'ятдесят доларів. Тобто, на, на, наприклад, ви купили на п'ятдесят доларів там п'ятдесят монет, і так само тут ставите на п'ятдесят монет шорт. Тим самим ціна на ф'ючерсах буде рівнятися до спотової завжди. І ви можете заробляти на шорті. Тобто тут у нас нуль сорок два, один нуль сорок два, а тут один сорок один. Тобто ціна буде, тут спотова ціна, а тут ф'ючерсна ціна. Тобто ф'ючерсна ціна буде рівнятися до спотової, і ви можете заробляти на цій різниці. Тобто ви можете стабільно собі шортик відкривати, заробляєте на тому, що ціна вирівнюється до нуль сорок, наприклад, ви закриваєте одразу шорт на ф'ючерсах і тим самим е, продаєте монети на споті, коли ціна просто зрівнюється. І ви заробляєте за счет шорта, плюс ви заробляєте... Ні, ви не заробляєте за счет е, спота, тому що ціна буде навіть тут трошки зменшуватись, але не суть. І ви заробляєте ще за счет фандингу. Тобто, якщо є якийсь фандинг, спред, от, наприклад, нуль п'ятдесят сім, ви відкрили тут шорт, і вам ще платять ось цих нуль п'ятдесят дев'ять процентів. Ось тут, бачите, оновляється фандинг. Тобто, якщо, так як ми знаємо, що якщо фандинг позитивний, нам потрібно відкривати шорт, і нам будуть платити лонгісти. І тим самим ми будемо заробляти на шорті, і плюс ми будемо заробляти з фандингу. Фандинг – це коли нам платить біржа. Тобто в самій біржі, на якій ви будете відкривати фандинг, там буде вкладка фандинг, і ви можете отримувати виплати там кожних ось цих чотири години, годину або вісім годин. Тобто залежить взагалі від фандингу. Далі. Переходимо далі. Четверта вкладка в нас Spot плюс шорт. Спред.
Е, давайте я детально вам поясню. Ось це чистий спред, як ви можете побачити. Ти купуєш монету на споті і одночасно відкриваєш шорт на ф'ючерсах або іншій біржі. Тут заробіток формується не від фандінгу, а від різниці цін між спотом і ф'ючерсом. Коли спред між спотом і ф'ючерсом скорочується, то ти заробляєш. Е, типу, абсолютно все то саме, що і тут, але тут в нас йде фандинг. Тобто ми отримуємо спред від самого фандінгу більше, а тут ми отримуємо спред вже від самої різниці цін. Тобто все те саме, що я пояснював на даному прикладі монет, але тут ми будемо більше отримувати на різниці цін. Тобто купуємо тут сорок, коштує монетка. Де? Купуємо її тут за сорок на цій біржі. Там, де ось тут сумочка така синя, купуємо. Там на тих п'ятдесят доларів за сорок. Тут відкриваємо шорт. О, тут ціна. Ага, тут не пише, тому що е, також можуть бути помилки на даному сайті. Наприклад, якщо ціна ще не з'явилася на біржі, а тут вона з'явилася, тому ми шукаємо просто якусь іншу монетку. Але тут буде. Або іншу біржу, наприклад. Тут кожних десять, кожних десять-п'ятнадцять секунд воно оновлюється і потрібно чітко все знайти, щоб вона була і на цій біржі, і на цій. Наприклад. І ось тут ви просто заробляєте вже на цьому спреду, що я говорив. Купуєте тут за сорок на споті на тих п'ятдесят доларів. А на, на Binance Futures тут сорок три ви просто е, ставите шорт-позицію, ну таку гарну шорт-позицію, щоб, е, щоб вас не вибило по стопу, там дивитесь по об'ємах, як взагалі монетка торгується і тому подібне. І тим самим ви заробляєте на тому, що ціна на ф'ючерсах буде зрівнюватися зі спотовою ціною. Тобто ви, так як я говорив, ставите шорт, і ціна буде йти нижче на ф'ючерсах, поки не зрівняється з ціною на споті, тобто до сорока доларів. Тобто ось цих скільки там, не знаю скільки там процентів, але ви будете заробляти, поки ціна не, не, тут не стане сорок тридцять, так як ось тут. Ну, я думаю, це дуже вигідна пропозиція, як на мене. Тому е, на даному сайті я вам розповів все, що знав, особливо про арбітраж і як на цьому можна заробити. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, не забувайте ставити лайк та пишіть коментар, щоб відео побачило більше людей. Дуже вам дякую за перегляд, і якщо хочете більше таких відео, то ви знаєте, що робити. Підписка, лайк і, і, буде часто, і буду часто виходити такі відео. Всім дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей.